Доброго дня! Хочете вивчати іспанську мову, але не знаєте, з чого почати? Тоді цей курс саме для вас.
В цьому курсі ви дізнаєтесь алфавіт та правила читання, особові займенники я, ти, ми, дієслово ser в теперішньому часі, відмінювання правильних дієслів в теперішньому часі, назви деяких країн, назви деяких національностей, назви деяких мов та назви деяких професій. В кінці цього курсу ви зможете розказати про себе приблизно таку історію. Mi nombre es Sofía, soy ucraniana. ¿De dónde soy? Soy de Ucrania, pero vivo en España. ¿Qué idiomas hablo? Hablo ucraniano e inglés. Estudio español en una escuela de idiomas. Hablo inglés, pero no vivo en Inglaterra, vivo en España. Soy enfermera y trabajo en un hospital. Vivo, trabajo y estudio en Madrid, España.
Сьогодні будемо вчити іспанський алфавіт.
Іспанський алфавіт, на перший погляд, здається дуже складним для вивчення. Багато букв, якісь незрозумілі знаки, але все не так складно. Давайте розділимо алфавіт на три частини. В першій частині в нас будуть найлегші букви, далі підуть букви середньої важкості і уже третя частина – важкі букви. Найлегші букви закрашені синім і зеленим кольором. Як ви бачите, це практично весь алфавіт. Сині букви – це в нас голосні, і зелені – це найлегші приголосні. Ці букви у нас вимовляються практично так само, як і в українській мові. Жовтим кольором в нас позначені букви середньої важкості, їх 5, вони не такі важкі. І далі в нас йдуть найскладніші букви червоним кольором позначені, їх 4. Не так уже їх і багато. Найлегші букви – це голосні А, Е, І, О, У. Як ви бачите, вони вимовляються практично так само, як і в українській мові. Наприклад, А – amor – любов, Е – España – Іспанія, І – ira – гнів, О – ocho – 8, У – uno – 1. Далі у нас ідуть найлегші приголосні. Хочу зазначити, що букви треба знати не тільки так, як вони вимовляються, а ще як вони називаються в алфавіті. Часто вам прийдеться вимовляти слово по буквам, наприклад, ваше ім'я та прізвище. Ця буква називається Д, і вимовляється вона Д.
Наприклад, dedo – палець, dar – дати. Наступна буква F, Ф, fin – кінець, frenar – зупиняти. Ну, а тут у нас найлегша буква. Вона називається в алфавіті аче, і вона не вимовляється. Наприклад, hasta – до, Уго – ім'я чоловіче Уго. Але в деяких словах іноземного походження, запозичених словах, наприклад, запозичених з англійської мови, вона вимовляється так само, як і в тій мові, звідки вона прийшла в іспанську. Хенрі. Наступна буква хота. Вимовляється ця буква як Х. Вона схожа на українську Х, але сильніша. Вона також схожа на французьку Г. Мерсі. Наприклад, hoja – листок, jamón – хамон. Йдемо далі. Ця буква називається К і вимовляється як К. Коала. Кіло – кілограм. Йдемо далі. Ця буква схожа на українську Л, але вона трохи м'якша. Вона не Л, але також не Л. Коли вона знаходиться в кінці слова, або коли далі йде приголосна, то вона схожа на нашу Л, на наш звук Л. Наприклад, mal – зло. Але коли далі йде голосна, то вона вимовляється між нашою Л і нашою Л. Справа в тому, що коли ми вимовляємо в українській мові Л, кінчик язика торкається задньої частини різців, а в іспанській мові кінчик язика піднімається вгору до верхнього піднебіння. І одночасно губи у нас трошки розтягнуті в такій невеличкій посмішці. І виходить такий звук. Він між Л і Л. Лімон. Ідемо далі. Еме, М, мама, мама, маестро, вчитель. І наступна буква Н, Н, nosotros, ми, но, ні.
Також буква Н буде читатися як М після наступних букв УВ. УВ будуть читатися як звук Б. Ми про це поговоримо пізніше. Enviar. Також, коли далі за буквою Н є буква П або буква Ф, то Н також читається як М. Un poco. Еніє вимовляється як Н. Наприклад, España – Іспанія, Niño – хлопчик, П, П, Пепе – чоловіче ім'я, Panza, Есе, С. Цей звук щось середнє між Ш і С. Севілья, Севілья, Ser – бути, Т, Т, Таррагона, tal, такий, Theta. Ця буква в Іспанії в основному вимовляється як Th, тобто кінчик язика проходить між зубами. Цей звук схожий на англійський звук Th. Але в деяких регіонах Іспанії та в Латинській Америці цей звук вимовляється як С. Я буду його вимовляти як Th, так як це в основному вимовляється в Іспанії. Zapato – черевик, pez – риба. Ну і, в принципі, найлегші букви ми з вами вже закінчили.